Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні знімаємо вам Донфенг. Це модельки 244 DG2 свіжої зборки 25-го року. Зараз подивимось, що у нас по цьому трактору. Хто не знав, Донфенг – це один з найпродаваєміших і найвідоміших тракторів в Україні. Вони випускаються вже років, я думаю, 15 на ринку нашому. Може, трохи більше, якщо знаєте точну цифру, поправте. Значить, в цьому перевага саме Донфенгів. По-перше, Донфенг – це дуже потужний трактор. Я в кожному відео кажу, що у них запас потужності просто нереальний. Тобто от на 24-му тракторі зняти мотор 24-й, поставити там 45-й або 50-й, і буде не гірше трактор працювати, тобто буде тягнути. Передній міст редукторного типу, дуже потужний, чулок товстенний, правильної, по суті, конусної такої форми. Гідропідсилювач знаходиться на задній частині, тяга знаходиться на задній частині кермова. Все класно працює, нарікань немає. Значить, 80 кг довантажувачів на передньому мості. Давайте відкриємо, покажемо вам підкапотний простір. Значить, акумулятор тут іде 65-ка, для 24-ки цього вдосталь. Це у нас розширювальний бак гідропідсилювача, це у нас заливна горловина радіатора. Стандартна КМовська обв'язка, 700 ваттний генератор, два насоса НШ, стартер редукторного типу, повітряний там, очі, мастильний, паливний фільтр, всі розкидані у нас під ліву сторону. Це у нас, по-моєму, якщо не помиляюсь, іде на гідравліку фільтр чорненький. Значить, заливна горловина масляного. І з цієї частини у нас знаходиться ось тут бак паливний. Ось він трохи обшитий отакою от приємною ізоляцією. Значить, капот повністю металевий, оці всі вставки, вони металеві, із пластикової зі стільки оці бровки і сам логотип, да? Ну і оце от очертання, понятно. Капот, як ви побачили, підіймається газліфтами, тобто для обслуговування дуже зручно. Резина широкого типу, 6,5-16, 12,4 на 24. Диски без грузів ідуть, тобто задні колеса без грузів, але груза тут і так хватає, тому що трактор важить то на 550, то на 580. Значить, по трактору, по задній частині. Зашита повністю задня частина йде, як на бюджетних навіть моделях, але Донфенг до цього прийшов тільки в 24-му році. Пара гідровиходів, тобто два гідровиходи. Тяги, розпорка, все в комплекті йде, пружинка на трьохточку. Трьохточка довга, товщина реально більше 2 см металу, це дуже гарно, тому що механізм цей підіймає 425 кг. Він спокійно його витримає, я думаю, що витримав би навіть якщо тут би нагрузили і 700, і 800. Головне, щоб циліндр не репнув.
22 яблучко, тобто під 20 палець, нижній причіпний механізм, шестишліцевий вал відбору, має дві швидкості 540 і 780 обертів. Причіпний підпалець, все стандартно, в принципі, стандартно. Задні чулки у нас йдуть непогані, тобто тут стоїть чулок, як на 40-х деяких тракторах стоять, але на 24-му Донгфенгу, як я казав, з запасом потужності теж такі стоять. Значить, стійка дуже потужний метал, сама товщина крила, я думаю, що десь міліметра півтора, може трохи більше, тому що дуже навіть по крилам у них дуже великий запас потужності. Все освітлювання йде вже этого галогенного типу. На Донфенгах ще тримають марку, леди не ставлять. Значить, сидіння. Сидіння звичайне, шкірозамінник, без якихось наворотів, звичайне, пружинного типу сидіння. Радує це обшитий підкапотний, ой, чи підкапотний, під водієм простір. Тобто у вас реверсна коробка ось збоку стоїть через пильничок. Чотири передачі має. Це у нас ручничок, це ручний газ. Це, якщо не помиляюся, у нас гідравліка буде працювати. Під ліву руку вона завжди так ставиться. Зараз подивимось, що у нас з цієї сторони. Значить, тут у нас PTO, це, хто не знав, вал відбору потужності. Ну і тут, скоріш за все, вмикається і вимикається вал, тому що, бачите, два положення. І ось під'єднання переднього приводу. Дуже зручно зроблено. Всі, в принципі, рычажки підписані. І отут от під п'яточкою знаходиться у нас, можете прочитати, блокування диференціалу. Де ж у нас знаходиться реверс? Сам реверс знаходиться у нас як на ДТЗ, як на Енеях, ось тут біля керма, з лівої сторони. Кермо, до речі, дуже гарно зроблено, воно без барашки, тобто без швидкого кермування, але обтягнуто якимось дуже приємним матеріалом, чесно кажучи, тримати його ну, зручно. Комбінованого типу електронна приборна панель, на всіх Донфенгах, в принципі, йде здвоєна педаль гальм, нормальна педаль газу, ну і щеплення, понятно, воно супер звичайне. Так, як ви могли ще помітити, немає передніх крил на Донфенгах, вони в комплектації не йдуть. Ідуть отакий бризговий захисне скло, яке заміняє вам крило, по суті, щоб вас не летіло. Отакі от тракторці. На сьогоднішній день вони мають ціну 8100 доларів за комплектацію 244 DG2. DG2 має модифікацію з двохдисковим щепленням, тобто корзина щеплення два диски має сухого типу, суха ванна. Доставка по всій Україні безкоштовна, без передоплати в будь-яку область України можемо привезти такий тракторець. Заправлений, ви його вдома перевірите, з водієм нашим розраховуєтесь по факту вже прибуття. Ніяких передоплат на карту, на бензин і так далі ми не просимо.
Як для замовлення набирайте номер, який бачите на екрані, або робите заявочку на нашому сайті motor.com.ua. Силочку я вам закріпляю в кінці цього відео і в описі. Всім пока-пока. З вами була компанія МОТОР і Денис.